Друзі, моє всім вітання. Чергова китайська діч vp чи vip. Проблема в тому, що після падіння правий наушник перестав заряджатися. Так-то вони, незважаючи на те, що Китай, ніби навіть вони щось там пробують робити. Так. Бачите, навіть при закриванні чохла щось там ніби йде, якась зарядка. Ну, в будь-якому випадку правий наушник, ну, не знаю, мабуть, не буде видно. Один мигає, лівий мигає, він нібито як працює. З правим біда. Ну, підозра на те, що або відвалився. Так. Тобто зразу включився і написав, що вимикається. Ну, проблема, друзі, <clears throat> як його вскрити, не зруйнувавши. Ну, так як я бачу, шов іде біля самого динаміка і шов знизу, там, де йде контактна група. Ну, єдине, що я зможу зробити, це спробувати розібрати і подивитися, чи там не відвалився ніякий проводок. Так, звичайна заглушечка. Оп. Ну, друзі, незважаючи, я щось думав, що буде тут акумулятор такий маленький. Бачите, він акумулятор в самій, як сказати, в самій, біля самого динаміка. Так. Тепер треба спробувати його закрити.
Ну, друзі, бачите, як, незважаючи на те, що провода всі на місці. Зараз перевіримо тестером, що вони видають. Цей акумулятор що видає. 3,8. Ну, в принципі, він заряджений. Так, зараз вставив зарядочку. Цікаво, що починає заряджатися, коли закривається кришка. Зарядка, друзі, йде. Погано, мабуть, так буде видно. Ось я навіть 4,2. 4,2. Акумулятор заряджається. Ну, так, наушнички полежали на зарядочки. Зараз хочу перевірити, чи взяли зарядочку.
Було, здається, 3,8. Так. Залишилось так само. Так, вкидаємо ще раз в чохол. Так. Перевіряємо в чохлі, чи йде зарядка. Бачите, 4,2 зарядочка йде, але акумуляторна батарея не хоче заряджатися. Бачите самі за показами. Зараз вольтаж відновився, тільки з наушничків починає балакати і вольтаж зразу ж падає. Тобто батарея тут померла. Так, вставили. Так, потрібно накрити. Тут, по-видимому, якісь концовички стоять, від магніта починає заряджатися. Дістав. Дивіться. Почало говорити, перестало і почав вольтаж рости. Тобто батарея, ще раз підтвердження того, що батарея вийшла з ладу. Ну, я так думаю, що всередині тут немає ніякого регулятора, це просто звичайна батарея без контролю розряду. Так, ну що можемо? Кому знадобиться, можна поміряти параметри батареї. Так.
8 на 8. Напису у неї я не побачив. Тобто вона без напису. Ну, я так думаю, десь приблизно 20 мА. Ну, так. Попередньо. Може, навіть помиляюсь, може, 15. Так що, друзі, якщо замінити батарею, думаю, вони ще будуть працювати. Ось я закрив. Зарядка йде, ну. Головне, що батарейка заряджається, але, як то кажуть, прийшов її час. Так що, друзі, в кого схожа проблема і ви шукаєте об'яснення того, чого наушник перестав працювати, це лише ресурс батареї. Дана батарея, мабуть, краще придбати на Aliexpres, тому що буде вона дешевша. Але, як показала практика, ці наушники стоять дуже мало і сенсу їх ремонтувати немає. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дизлайк, коментуйте, може, в кого які є зауваження. До нових відео. На все добре.